Сьогодні в парламенті точаться дискусії з приводу того, чи потрібно добудовувати третій і четвертий енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. Я скажу, що так, і не тільки третій, четвертий, а й п'ятий, і шостий. Я вірю, що український парламент в найближчий місяць схвалить відповідний законопроект у першому читанні і перейдемо швидко до другого читання для того, щоб ми мали такі ж ювілеї і по відкриттю третього, четвертого, п'ятого і шостого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. І бажаю всім нам стати свідками якомога швидше запуску третього блоку, четвертого блоку і в короткостроковій перспективі п'ятого і шостого енергоблоків. І вірю в те, що Україна зможе не лише забезпечити для власних потреб атомною енергетикою себе, а й зможе після перемоги, після добудови третього, четвертого, п'ятого, шостого блоків експортувати електроенергію, чисту, зелену електроенергію до Європи.